Доброго дня. Мене звати Олена.
Добрий день.
Я особлива мама. Маєте хвильку?
Маю.
О, дуже прекрасно. Е, дивіться, у мене є такі кв- картки, я їх назвала особливі розмови. І тут дуже такі глибокі, такі життєві запитання. Е, давайте ви виберете колір чи запитання, яке вам найбільше подобається. Ще скажіть, як вас звати, і потім...
Е, Звати мене, <clears throat> перепрошую, Ліда.
Ліля, дуже приємно.
Працюю вчителем початкових класів.
О, прекрасно.
Так що особлива вчителька, як до особливої мами.
Супер, да? О, О, ну класно. Давайте читайте запитання.
Які якості потрібно виховувати в собі? Ну, я, знаєте, на рахунок виховувати, напевно, все життя ми одні одних, самі себе виховуємо і когось виховуємо. Ну, в першу чергу, це людяність, доброта, чесність, взаємодопомога. Ну і немаловажно самостійність у вирішенні, у прийнятті рішень.
Супер, дякую. Давайте ще одне запитання. Я думаю, що ви на уроки не запізнюєтесь, ні?
Я вже закінчила.
А, ну добре.
Який був самий щасливий момент у вашому житті? Ну, дуже гарна фотографія. Напевно, власне, ця фотографія і розповість про найщасливіший момент в моєму житті.
Давайте покажемо, що це за фотографія. Ну, типу, запитання ось така, бачите? От. Угу.
Так склалося в моєму житті, що вдруге довелось, виходила заміж і зустріла людину, яка приїхала до мене з іншого куточка України, з міста Краматорська.
О, супер.
Людина вирішила залишити там роботу, бо займався, ну, був головним механіком великого машинобудівного заводу. Але ми познайомились по інтернету, і він приїхав сюди на знайомство і так і залишився в десятому році.
Це нещодавно було, так? А, в десятому році.
То вже чотирнадцять років.
Ага.
Ну і я кажу, дякую Богу і долі, що звела нас.
М, супер. Бо в мене кума з Краматорська, то я знаю.
О, бачите.
Так. Угу, бачите?